Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітаю всіх моїх підписників і глядачів зі святом Великодня. Пасочки я не пекла, у нас купована ось така, гарно прикрашена. Ще раз вітаю вас із цим світлим днем. Бажаю, щоб всі наші і ваші мрії здійснилися, щоб все у нас було добре. Ось такі гріночки в нас ще будуть сьогодні до нашого святкового столу. Вони м'якенькі, бокляр на молоці. Ще раз вітаю всіх із світлим святом Христового Воскресіння
Поклонімося тому Христовому воскресінню.
і трішки служби.
Боже, Христос, самосилові, славне воскресе Господа, оспівуємо воскресіння Його, перетерпівши розп'яття, і смертю смерть переміг. Воскресіння Христове бачивши, поклонімося тому Господу Ісусу, єдиному безгрішному, Христу Твоєму поклоняємось, Христе, і святе воскресіння Твоє співаємо і славимо.
А це ще одна пасочка наша не розпакована. На наклейці написано, що вона освячена. Ну, а зараз я відправляюся на вулицю і з нашим вуликом ідемо дивитися, що у нас уже розквітло, а що тільки збирається. А це ось уже вишні цвітуть, або ж точніше шпанки.
Кульбабка. І ще ось такі квіти у нас в саду. А це вже збираються квітувати тюльпани в квітнику. А також калина перший раз за три роки. І як же без наших курочок, які щось розповідають. А це відео з того дня, коли кум прийшов забирати знаряддя, яким він зі своєю кобилою каткував нам города. Ось так кобилка пасеться, поки люди завантажують котки на горбичку. Ось так запряглися і поїхали додому. На цьому я на сьогодні відео завершую. Бажаю всім нам всього найкращого, миру, щастя та добра. Все буде Україна! І до наступних відео.